Друзі, привіт! Сьогодні у нас зустріч з Андрієм Тригубом, яка стосується питань КІК. І сьогодні буде два кейси. Перший – це наш спільний, де ми відкривали клієнтові компанію у Британії, і ми розповімо, які нюанси тут були по КІК. І другий, ми виграли справу по нашому клієнтові і хотілося б поділитися кейсом для того, щоб ви всі знали, як захистити свої права. Мене звати Борисюк Оксана, я власник Антек Consulting Group. На ринку України ми одинадцять років допомагаємо власникам бізнесу з звітністю, зі сплатою податків, з питаннями уникнення подвійного оподаткування. І сьогодні я запросила Тригуба Андрія. Андрію, представся, будь ласка, я ще раз щиро дякую тобі за цю нагоду і можливість сьогодні з нами поговорити.
Завжди з радістю, колеги, Андрій Тригуб, податковий адвокат.
Перш за все, я хочу сказати, що одинадцятого серпня у нас відбудеться навчальний курс для бухгалтерів, для власників КІК, які відкривали компанію за кордоном, де ми будемо вчитися, як подавати звітність, як подавати повідомлення. І в тому числі на цьому заході буде Тригуб Андрій, де ви зможете теж вживу задати питання і свої отримати відповіді. І повертаючись до нашої сьогоднішньої зустрічі, я б хотіла почати з першого питання. Ми спільно по нашому клієнтові відкривали компанію у Британії, і у нас був нюанс, про який, Андрію, прошу тебе розповісти.
Так, ми в кінці грудня реєстрували підприємство Великобританії, і, що цікаво, буквально восьмого липня Д П С направило клієнтці, фізичній особі, яка засновник британської компанії, запит про те, що вони отримали відомості про те, що вона, ймовірно, може бути контролером от такої-то іноземної компанії. Зазначили, що не було подано звіту і не було подано повідомлення нібито про набуття контролю над цією компанією, і запитали пояснення їх документальне підтвердження. То тут важливо, як сказав Олександр Усик, don't push the horses. Я маю на увазі зберігати, зберігати спокій і самоконтроль, оскільки в більшості людей є таке сприйняття, що все, що зв'язане з КІК, це колосальні штрафи, це десь дійсно так. Тому, коли ви читаєте десь в запиті, що е, щось буцімто не подане, треба спокійно реагувати, тому що в цьому конкретному випадку звіт був поданий, був поданий через електронний кабінет, і ми з приводу цього вже пояснення, да, цей факт їм ще раз нагадали.
Подбали.
Е, моє розуміння таке, що відпрацьовуючи можливі кіки, так, Д П С має шаблон листа, так, де просто змінює адресата, змінює назву компанії і, як кажуть, працює від зворотнього, по всіх зазначає, що ви не подали нічого.
Угу.
Так, для того, щоб не, не розбиратися в цих деталях, кому написати, що ви подали, а ось, значить, повідомлення, а звіт ще не подали. Уніфікували і спростили, я так розумію, форму таких звернень, і всім пишуть, що ви не подали нічого. Хоча в дійсності, ну, це визиває подив, м'яко кажучи, оскільки повідомлення ж подається конкретно ним, і вони мають його бачити. Воно є в електронному кабінеті платника.
А для нас це абсурд, бо ми подавали.
Так, тому з цієї історії можна зробити два висновки. Перший, що ця система ідентифікації, пошуку інформації, її виявлення, так, і повідомлення до Д П С працює. Ми підозрюємо, що відомості про те, що є така іноземна компанія у такої конкретної громадянки, вони були передані банком, оскільки ця іноземна компанія отримала, стала засновником українського товариства. Ось і при відкритті рахунку цьому українському товариству, ясно, що проходили ідентифікацію суб'єкта первинного фінансового моніторингу. А другий момент про те, що от бувають такі, здавалось би, абсурдні речі, треба на них реагувати спокійно, не, тобто не, не хвилюватися надмірно через те, що мені вже загрожує штраф, щось там не так. Насправді просто Д П С некоректно в запиті зазначило про неподання повідомлення.
Ти знаєш, я помічаю по не всім клієнтам, не всім, але більшість у нас точно нам довіряють, вони спокійні, вони знають, до кого вони звернулися і що всі зобов'язання з боку їх, як платників податків, виконані. Але є, наприклад, там і у нас був, ну, можливо, два кейси у клієнтів, де, звісно, воно викликає паніку і хвилювання. Тому ось ця рекомендація Андрія реально, е, я, я розумію, що це складно зараз звучить, не панікувати, але знайти десь ту можливість і саме головне довіру. Тобто, якщо ви вже йдете до спеціалістів, які вам допомагають, ви в першу чергу маєте розуміти, що ви їм довіряєте, і що відповідальні вони в даному випадку за те, що вони подавали. І не завжди це мільйонні штрафи, як правильно теж Андрій каже. І саме головне – звернутися вчасно, не мовчати, там, не шукати інших спеціалістів, бо ти вже цим спеціалістам не довіряєш, а звернутися ще раз, написати: ось я отримав лист, давайте щось будемо робити. Хоча нам достатньо показати лист, далі ми це все робимо. І е, звернутися до е, тих, хто вам це робив, е, тих, хто вам в цьому допомагав, і це буде не завжди штраф, а просто буде е, надана індивідуальна е, відповідь по цьому платникові, і е, всі питання будуть зняті. Тому що от навіть в цьому кейсі компанія була відкрита в грудні двадцять четвертого року, і теж був запит та, і типу претензія про неподаний звіт, хоча їхній звітний період наступить тільки в двадцять шостому за двадцять п'ятий рік.
Так.
І тут важливо розуміти, що якщо навіть вам прийшла така страшна звістка, це не означає, що тут вже катастрофа. Йдемо до нашого спеціаліста.
Допущене порушення, да, просто це може бути таке формулювання, та насправді Е, Д П С може і не... Тобто це не треба розуміти як натяк між рядків, що ви помилилися. Я піду, що це саме так. Просто однаковий запит для всіх, а вже хто як відреагує, то це вже кожен сам пояснить, що ні, я ж подав, і, і це спрощує.
Але точно не ігнорувати, правда, Андрій? Не, не ігнорувати, ми точно даємо відповідь.
Безумовно, да, безумовно, і в цій частині е, дуже важливо, ми колись в одному з наших включень про це теж говорили, дуже допомагає е, щоденна там чи регулярна робота з електронним кабінетом платника. Це дозволяє вам виявити своєчасно можливу проблему, можливо, до якісь до нарахування, звернення. І в цій частині ми рекомендуємо, я сам своїм клієнтам, подавати повідомлення про бажання отримувати відомості від Д П С через електронний кабінет. Це дозволяє не, не, не по всіх позиціях, тому що деякі, деякі документи продовжують приходити в паперовому вигляді по, по платниках, клієнтах, які попросили направляти в електронний кабінет.
Мгм.
Ось, але, тим не менше, частина, частина документообігу переходить туди. Навіть П П Р-ки у мене клієнт отримав по результатах перевірки. Це дозволяє їх побачити швидше і не залежати від якості роботи Укрпошти, тому що за останніх добрих, ну, років півтора чи два, ну, це просто катастрофа. Незалежно від відділення, Київ, область, регіони, масова історія, що просто не доходять листи. Хоча одержувач на місці, і ніби і листоноша ходить, і відділення працює, а інколи доходять легше звичайні прості конверти, ніж рекомендовані.
Отак. Ну, раз ми вже на цю тему заговорили, я тобі хочу сказати, що багато хто дуже сильно боїться переходити на електронне листування з Д П С. Де тут є ризики, якщо люди бояться? Що саме вони бояться? Чого, чого їм боятися, давай скажемо так.
Ну, знаєте, я думаю, що цей страх, він насправді, ну, не, не те, що перебільшений, він шкідливий, тому що, давайте подумаємо об'єктивно, якщо Д П С робить якусь дію, тобто вони вважають, наприклад, що вони склали акт перевірки, так?
Мгм.
Що вони будуть робити? Вони повинні його направити платникові, так? Якщо вони направляють його в електронний кабінет платника, у вас є шанс його, ну, якби своєчасно це повідомлення побачити. Якщо вони направлять його вам на пошту, а ви його не отримаєте, запам'ятайте, і вони це прямо пишуть в своїх рішеннях, ризики неотримання будь-якого документу, чи акту, чи П П Р, який направлено за коректною податковою адресою, несе платник.
Мгм.
Іншими словами, якщо ви не отримаєте такий документ, то це ваші проблеми. Тобто, іншим словом, боятися електронного документообігу можна було б лише тоді, якщо невручення вам було на вашу користь.
Мгм.
От, а по більшості позицій Д П С вважає, що вручило, і собі просто рухається далі, але ви про це не знаєте. Ви можете дізнатися про проблему, наприклад, коли вже є не акт перевірки, сплату податкового боргу, де складніше від-, зупинити, по-перше, процес, щоб не відбулося стягнення цього податкового боргу, і складніше це все оскаржити, тому що справа пішла далі. У мене був випадок, коли після зміни місця знаходження товариством акт про перевірку направили їм на стару податкову адресу. Теж завдяки тому, що виявили це, вдалося вчасно якби подати скаргу, і Д П С України скасувало П П Р-ку, призначило нову перевірку якраз з тих підстав, що направляли його, ну, всі, якби всі документи, що стосувалися перевірки, вже не на належну податкову адресу. Але це ж скоріше виключення. В більшості випадків з вами будуть листуватися по тій адресі, яка у вас в, в облікових даних. Тому єдиний якби мінус практичний електронного кабінету в тому, що, ну, принаймні я, наскільки знаю і наскільки користуюся, там функціонал не передбачає якихось сповіщень. Так, як, наприклад, це працює з електронним судом.
Угу.
Коли є вхідний документ, от я про це отримую мейл. Він може запізнитися на кілька годин, але умовно да, він прийде.
Він прийде.
Тобто я е, маю причину піти туди, авторизуватися і щось там вже дивитися в сповіщеннях. От з кабінетом платника, на жаль, цього поки не реалізували, і це треба вручну періодично е, заходити. Але, повірте, все одно це комфортніше і е, безпечніше, оскільки це в ваших руках. Ви можете, сидячи за чашкою кави, зайти і кабінет побачити.
І другий момент практичний наш, який в нас був по КІК. До нас звернувся клієнт. Це була доволі велика компанія. Обсяг і оборот був більше двох мільйонів євро. І там був скоригований прибуток, там була доволі серйозна сама звітність. Ми її підготували, вчасно подали, все зробили правильно, відправили в податкову. Хто не знає, не чув цієї історії, ви можете подивитися у нас в записі, ми детально про це говорили. Але випадково, це те, що зараз Андрій сказав, що потрібно заходити в електронний кабінет. Випадково у вересні клієнт зайшла до електронного кабінету, щоб перевірити свої питання, і натрапляє, що мільйон шістсот нараховано податкового боргу, будь ласка, мовчки, не будь ласка, а просто мовчки. Клієнт це все побачив. Звісно, це паніка, це внутрішній страх. В принципі, ми його зупинили, ми пояснили всі наслідки і що потрібно робити. І, власне, зараз ми хочемо сказати, що ми виграли суд, дякуючи Андрію, захистили клієнта. І хотіла б, щоб Андрій сказав зі свого боку декілька слів, на що звернути увагу платникам, власникам КІК і бухгалтерам в тому числі, що робити, якщо така ситуація, не дай Бог, виникла у вас. Тому що, повірте, перша реакція, яка була в мене, це сіде волосся, мовчки, але це воно все рівно, цей страх, він був присутнім, я ж теж людина, але я розуміла, що з нашого боку там все зроблено правильно, тільки головне тепер включитись і заручитися допомогою Андрія. Андрій, давай ти тоді скажеш, які були наші дії, що було зроблено не зовсім коректно спочатку з точки зору нашого клієнта, і давай розкажемо про нашу перемогу над цією справою.
Е, да, коротенько, що, що відбулося?
Був поданий звіт, був розрахований скоригований прибуток. Було задекларовано зобов'язання там порядка трьохсот тисяч гривень сплати як різниця між корпоративним податком, сплаченим в даному випадку на Кіпрі, і скоригованим прибутком, який підлягав оподаткуванню. Зрештою, виявилося, що Де Пе Ес не визнало сплату корпоративного податку там на Кіпрі. І оцю різницю, в даному випадку це було мільйон п'ятсот і там з, е, значить, з штрафом, е, донарахували платникові. Ну, фактично, це було результатом якогось певного непорозуміння. Воно в якоюсь мірою було і безглузде, оскільки
Ми надали всі документи, підтверджуючи,
ми надали всі документи, так, і, по-перше, те, що, власне кажучи, і одна була з позицій, з якою погодився суд, при подачі звіту ми надали всі документи, які на той час, ну і зараз кодекс вимагає. Це фінансова звітність, і оці платіжки теж були долучені, ось, хоча їх, значить,
навіть від податкової окремо був лист, який підтверджував сплату, дату.
так, потім вже в подальшому вдогонку клієнт ці документи намагався отримати. Я думаю, це теж було позитивним кроком, воно було адекватно, скажімо, цій ситуації. Що ж, яку позицію зайняла податкова? Вони почали трактувати, вже викручуючись, ну я можу так це пояснювати і таке слово застосувати, трактувати так, що буцімто при подачі звіту потрібно було доказувати сплату корпоративного податку шляхом надання спеціальної довідки з податкового органу, в даному випадку Кіпру, яка мала би бути апостильована і перекладена. От в дійсності це правило про необхідність надання саме такої довідки, яка апостильована із перекладом, воно передбачено для механізму уникнення від подвійного оподаткування, якщо йде мова про податки, сплачені платником десь за кордоном. Тобто я як фізик там за кордоном сплатив, в Україні хочу сплатити менше, суму сплачену за кордоном я як фізик підтверджую от в такий спосіб. Для КІК є спеціальна норма. Там посилання на цю статтю тринадцяту Податкового кодексу немає, і підтвердженням сплати корпоративного податку, власне кажучи, могли бути і ті документи, які ми надали. І наша позиція в суді зводилась до того, що, по-перше, документи надані були, по-друге, Де Пе Ес не скористалась правом, не направила вже нам, платнику, запит про надання додаткових відомостей, і друге, не скористалась своїм правом, не зверталася безпосередньо до контролюючого органу Кіпру. Тому це їхнє донарахування, ну, було безпідставним. Суд цим погодився і, дякувати Богу, позов задовольнив, хоча дійсно, ну, клієнт трошки похвилювалася, і це, ну, це нормально, ми це, та, це можна зрозуміти, скажімо так.
Це неприємно, да, це
Кожен, кому загрожує така, така сума, ну, якби важко залишатись байдужим, тим не менше, рівновагу клієнт зберегла, і, і це теж дуже було добре, тому що ми спільно працювали над вирішенням проблеми і її успішно вирішили.
абсолютно.
Яку мораль можна взяти з цієї історії вже для, для всіх, хто нас слухає? Вже сказали, контролювати
Кабінет
електронний кабінет. Да? Це, це, це дозволило, скажімо, ще, це вже було на етапі ППРки. Потім двічі Д П С намагалося винести податкову вимогу, ми її скасовували в рамках адміноскарження, але тим не менше не була справа задавнена аж настільки, щоб це вже призвело до, наприклад, рішення судового про стягнення податкового боргу, яке вже йде на виконання примусове. Ось, і тут не було чого описувати в податкову заставу, тому, скажімо, це формальний статус податкового боргу, з ним клієнт змогла короткий час пожити, і ми його зняли. Ось. Наступний важливий момент – це формалізувати своє спілкування з податковою. Тому що в конкретно цій ситуації склалося так, що акт перевірки, як виявляється, був в травні місяці минулого двадцять четвертого року. Приблизно в липні інспектор зв'язалася з клієнткою з питанням, а ви там точно сплатили корпоративний податок? І у відповідь на це телефонне звернення клієнтка, ну, по Вайберу, так як і просила інспектор, якби, ну, ніби як і зробила, так як просили, скинула ще раз ці платіжні інструкції. На що їй та відповіла: окей, все нормально. І, як виявляється, вже на той час був акт, і ось мені здається, що в серпні були ППРки, які не надійшли їй, вони й не були вручені, хоча прийшли на податкову адресу, людина була за кордоном.
не були. Угу.
В такий спосіб виникла ця проблема. Ми доводили в суді, що в нас була така комунікація, показували ці переписки в Вайбері. На цю тему Д П С не загострювала увагу, не намагалися якось там їх особливо заперечити. Якби намагались, тут були певні труднощі довести, що ми ем, таку інформацію доводили до відома Д П С. Що в цій частині ми радимо? Якщо вас просять, скиньте на Viber, ну, дійсно інспектори, це нормальна робоча комунікація, скидуйте, все нормально, але е, доцільно продублювати ту документацію, яку вас просять і ви надаєте, через е, електронний кабінет. От е, таке, да, таке листування важко проігнорувати і сказати, що ні, ви нам цього не говорили.
Розділ листування з Д П С.
А бувають і такі випадки. Ми колись розбирали, як діяти в, в рамках перевірок, і я там говорив, що е, дуже часто трапляються маніпуляції от на етапі е, інспектор дав запит, дайте такі-то документи, і робить вигляд, що їх йому не надали, або надали не всі, або надали не ті.
Угу.
І для того, щоб доводити, що в дійсності надали, от якраз таке листування – це ключовий інструмент.
Беззаперечний аргумент того, що ви надали всю інформацію на вимогу інспектора, щоб не було потім, да, додаткових моментів, де потрібно доказати, що ти все ж таки все зробив правильно.
Саме так.
І я хочу тільки додати до цієї історії, що і бухгалтерам, які подають звітність КІК, і власникам потрібно розуміти, що КІК для всіх, і в тому числі для податківців, є новим інструментом, де вчаться всі.
І ось ці моменти слабкі ми можемо тільки використовувати і бачити на практиці. От ми вже другий рік подаємо звітність по КІК. З кожним роком стає легше, тому що вже є певні інструменти, інструкції, чітке розуміння, як рухатися. Але не варто е, хвилюватись у випадку, це ми просто зафіксуємо е, нашу сьогоднішню зустріч, якщо навіть якісь моменти такого характеру е, виявляються. Тому саме головне знайти свого спеціаліста, людину, якій будете довіряти. Це саме головний меседж до усіх, і до бухгалтерів, і до підприємців, які будуть за вас стояти горою до кінця і допомагати в цих складних питаннях. Андрію, як завжди, спасибі величезне. Дякую за твою роботу, за те, що ми впевнено працюємо з клієнтами під твоїм, твоїми широкими плечами, під твоїм захистом. Ми завжди знаємо, що ми завжди, по-перше, намагаємося робити все правильно, але бувають моменти, всі ми люди, десь можемо допуститися помилки, але не в цих кейсах. І просто варто розуміти, що вчасна комунікація завжди мінімізує такі ризики. Тому спасибі тобі величезне, що завжди поруч, і всім бажаємо бути без податкових і кіківських перевірок. На все добре, до побачення.
Завжди радий. Все добре. Всім до побачення.